Під час чергового засідання міської координаційної ради з питань охорони здоров'я директори міських медзакладів звітували щодо перспективних планів на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Зокрема, в першій міській лікарні хочуть розширити кількість та якість надання амбулаторних послуг за рахунок нових напрямків – ревматології, імунології та дієтології. Також в медзакладі хотіли б збільшити потужність та дооснастити бак та П Ц Р-лабораторії. Вислухавши директорку медзакладу, очільник міста зауважив, що слід все зважити, аби чітко розуміти, чи користуватимуться певні послуги попитом.
Ви проводили аналіз, ви кажете, ми виберемо вісім. Чому не дев'ять або не сім? Значить, я думаю, що ви провели аналіз, зрозуміли о тому, що от на це попит дуже великий, і він є тільки, наприклад, у нас. Давайте ви нам ще раз дасте по, по вашій лабораторії чіткий аналіз, не по вашій лікарні, а як ви плануєте по всьому місту залучати. Оце буде тоді чітко мати розуміння, що ви в цьому напрямку будете розвиватися.
Директорці дали доручення детально опрацювати цей напрямок і доповісти під час наступного засідання, що потрібно для того, аби він почав діяти.
Якщо у вас є приміщення, якщо у вас є там якесь обладнання, чого вам не вистачає, і я так розумію, ну якщо у вас все буде, то всі лікарні будуть до вас направляти.
Ми розглядали, нам вистачає площі приміщення, нам не вистачає обладнання.
Міська лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги претендує на статус кластерної. Там докладають максимум зусиль, аби відповідати необхідним вимогам.
Щодо відповідності нашого закладу до цієї постанови, треба розглянути питання впровадження акушерської служби другого рівня, педіатричної допомоги, інфекційної допомоги, психіатрія. По всім остальним вимогам ми, в принципі, відповідаємо. Перспективами є, ну, по-перше, приведення лікарні у відповідність до вимог щодо кластерної лікарні, також розширення спектру надання медичної допомоги.
Кожен медзаклад має обрати свій основний напрямок для подальшої роботи, але є лікарні, які надають дублюючі послуги. Це призводить до зменшення кількості пацієнтів та неспроможності деяких медзакладів фінансово себе забезпечувати. Аби запобігти самоліквідації комунальних лікарень, має бути змінений підхід до їхнього розвитку.
У нас дуже багато лікарень, які один одного дублюють. По-друге, у нас є обласні лікарні, які теж дублюють функції і міської лікарні. У нас дуже багато зараз приватних лікарень, які теж дублюють функції один одного. Тому сьогодні ми вирішили, що заслухаємо перспективи розвитку, визначимося, щоб кожна лікарня вибрала свій напрямок, і в цьому напрямку вона далі буде працювати. Щоб не дати зникнути лікарні, ми повинні їх об'єднати, зробити їм напрямок, і вони будуть функціонувати, тому що саме головне, щоб комунальні заклади медичні працювали в місті Запоріжжя і були доступні для населення.
Оптимізувавши мережу медзакладів, вдасться зберегти комунальні лікарні, запевняють у міськраді. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Так, один, два, інколи три.